Як допомогти птасі, яка попала в воду з маслом? Вся промаслена на березі моря. У нас там просто якісь каль- такі п'ятна мас... маслянисті.
Одеситка знайшла птаха, який повністю замастився олією. На узбережжі Одеси таких птахів далеко не одиниці. На жаль, не всі пірнаті живі. Тушки птахів можна знайти як на піску, так і у воді. За інформацією обласної військової адміністрації, у водах Чорного моря у межах Одеського району зафіксовано маслянисті плями. Причина – пошкодження резервуарів із соняшниковою олією внаслідок російських масованих обстрілів. Усіх птахів із ознаками забруднення просять везти до Одеського зоопарку.
Я прошу вас, якщо ви бачите на пляжі птаха, який потребує допомоги, який залип олію, кладіть у коробку та везіть до зоопарку. Ми тут е, облаштували прийом цих птахів, ми їх е, будемо відмивати, е, сушити та потім випустимо їх у е, природу. Це треба робити якомога швидше, е, тому що <clears throat> від е, швидкості дій залежить збереження життя цих птахів. Нам привозять зараз дуже багато різних птахів. Це головним чином велика пернікоза та чорношийна пернікоза, але є різні види.
За попередніми підрахунками, до одеського звіринця вже привезли понад сотню птахів. Наразі екологічні служби здійснюють моніторинг стану води та фіксують завдані довкіллю збитки.